Вітаю вас на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. У цьому відео буде ще один варіант каблучки з квітами з бісеру. У попередньому відео ми зробили ось таке кільце, де квіти розташовані поруч одна з одною. А у цьому ролику буде такий варіант, де між квітами є перетинки. Для свого кільця візьму бісер від Міюкі номер 8, підійде будь-який інший. Еластичну гумку 0,4 мм діаметром або ж звичайну волосінь. Я покажу на чорній для камери. Відрізаємо десь 60 см волосіні. Набираю 5 синіх, одну золоту. Іншим кінцем волосіні проходжу вверх у золоту бісеринку. Затягую посередині волосіні. Правий кінець вставляю вверх в напрямку до золотої у дві сині бісеринки. Лівий кінець вставляю вверх у дві сині з лівої сторони. Набираю одну синю бісеринку, іншим кінцем проходжу через неї назустріч. На один кінець набираю одну золоту, одну жовту, на інший кінець одну золоту. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч у жовту бісеринку. На одну сторону набираю дві жовті, одну золоту, на іншу сторону дві жовті. І тим кінцем, де дві жовті, проходжу вверх у золоту бісеринку. Правий кінець вставляю вверх у дві жовті. І лівий кінець вставляю вверх у дві жовті з лівого боку.
Одну жовту бісеринку набираю, іншим кінцем проходжу в неї назустріч. На одну сторону набираю одну золотисту, одну синю, на іншу сторону одну золоту. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч у синю бісеринку. На одну сторону набираю дві сині, одну золоту, на іншу дві сині. І тим кінцем, де дві сині, проходжу вверх у золотисту бісеринку. Правий кінець завожу вверх у дві сині з правого боку. Лівий кінець завожу вверх у дві сині тільки з лівого боку. Вплітаю одну синю. Так набираю до потрібної довжини. Для того, щоб закріпити, набираю по одній золотій на кожен кінець, складаю в коло і з'єдную назустріч у першу синю квітку. Вивожу волосінь через 5 синіх бісеринок, так, щоб вони опинились поруч. Зав'язую 3 вузлики. Можемо насолоджуватись результатом. Бажаю творчого настрою! До нових відео!